Медики Вінниччини провели колегію по підсумках своєї роботи за минулий рік. На впровадження медичної реформи в дві тисячі одинадцятому було виділено понад один мільярд гривень. У цьому році надійде вже півтори мільярда. В області медиками було проведено розмежування рівнів медичної допомоги на первинну, вторинну, третинну та екстрену допомогу. Створено тридцять чотири центри первинної медико-санітарної допомоги та реорганізовано вісім міських та п'ять районних лікарень. Одним з ключових завдань на поточний рік, за словами начальника обласного управління охорони здоров'я Лідії Діденко, є навчання та підвищення кваліфікації лікарів.
Сьогодні реформу хто робить? Медичний працівник. І коли я говорю кадри, то це питання багатогранне. Воно включає як підготовку лікаря, так і забезпечення його належною роботою. А для цього нам сьогодні потрібно йти по нових технологіях, застосування телемедицини і інших дистанційних заходів навчання, для того, щоб лікар, фельдшер почував себе впевнено в будь-якій ситуації і міг проконсультуватися з колегою чи почерпнути ту інформацію, яка йому потрібна конкретно в даній ситуації в даний час.